Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Да, експромт – це наше все.
Так, ну що, друзі, доброго ранку вам ще раз. Ну, ви бачите, що я тут вже не сама. Я тут з Тетяною Бондаренко, це лікар-алерголог, імунолог, кандидат медичних наук, доцент кафедри дерматології, алергології та імунології Національного університету охорони здоров'я імені Шупика. І ми тут разом не просто так, тому що фактично просто зараз вулиці українських міст замітає. І замітає не снігом, а величезною кількістю пуху з тополь. Тому що зараз справді такий сезон, період, так, коли тополі розпускають свій пух. І, до прикладу, одне дерево, одна велика тополя може давати до 10 мішків пуху. Ну і, звичайно, величезної кількості людей, коли все це літає в повітрі, з'являються прояви алергії, начебто. Нам здається, що ми реагуємо на тополиний пух і що він якраз є алергеном. Тому, пані Тетяно, доброго ранку вам. Разом з вами зараз будемо розбиратися взагалі, що запускає ці симптоми і чи може конкретно тополиний пух бути алергеном.
Добрий ранок, Неля.
У вас побільшало, до речі, пацієнтів от там, ну, за останні, наприклад, навіть півмісяця?
Так. Так, звичайно, пацієнтів побільшало, тобто проявляється, пацієнти приходять зі скаргами на нежить, на свербіж в очах, почервоніння в очах, навіть кашель.
Угу.
І всі пацієнти, які приходять, говорять, у мене, мабуть, алергія на тополиний пух. Ну, ми знаємо, що на тополиний пух алергії бути не може. Чому? Тому що він крупний, да? Але він може містити якісь частинки або
Пилу того самого, так?
пилу, або пилку інших рослин, або плісняви, або хутра тварин, які і дійсно викликають алергічні реакції.
Угу. Тобто ми зараз чітко фіксуємо, що сам по собі тополиний пух не є алергеном, але те, що він на собі переносить, оце фактично може визивати в нас якесь подразнення.
Симптоми.
А давайте зараз, от ми з вами так, я думаю, глядачі бачили, що ми тут стояли вже перед ефіром готували.
Угу.
Ми хочемо просто зробити експеримент і таку наглядну модель, щоб показати, як же ж це насправді працює. От у нас вата в якості тополиного пуху, а це, умовно кажучи, візьмемо, наприклад, там перець, стружка та за елементи, які тополиний пух може підхоплювати і переносити.
Може проносити.
Ну і от, власне, дивіться, зараз просто <laughs> беремо ось так, вмикаємо вентилятор, і ми бачимо, що починає відбуватися. Ну, от бачите, трішечки в нас вата, звичайно, не підлітає, але тим не менш, ви розумієте, що тополиний пух от саме так і працює. Тобто, бо його носить і по землі, і по асфальту, і в повітрі. Він підхоплює оці мікрочастинки, і далі вже, ну, якщо воно вам потрапило в око чи в ніс, тут вже може бути та чи інша реакція.
Тобто це може бути, Нелі, і механічна реакція, тому що тополиний пух може подрізнювати шкіру, слизові оболонки, але це не є алергією, це є просто механічним подразником.
Угу.
А якщо людина реагує на якісь компоненти, які пух може переносити, тут розвивається справжня алергія з її симптоматикою. Обов'язково такого пацієнта треба обстежити, здавати певні аналізи для того, щоб розібратися, з якою причиною ми маємо справу.
Аналізи, так? Угу. Пані Тетяно, я пропоную зараз подивитися, що нам сказав біолог Світлана Богата. Вона, власне, ми її також запитали, от з точки зору біології, як це відбувається. Пропоную послухати її відповідь і далі продовжити.
Тополя – це дводомна рослина, це означає, що чоловічі та жіночі квітки знаходяться на різних деревах. І ось саме цей тополиний пух, він утворюється на жіночих деревах. Цей пух представляє собою пристосування для поширення насінини. Це такі летючки, які представляють собою пучки волосків. Один з механізмів, оскільки насіння дрібне, і воно буде легко поширюватися саме повітрям.
Так, ну от, власне, ми почули зараз коментар біолога. І, до речі, що цікаво, що тополі разом з вербами масово висаджували, тому що вони дуже невибагливі в догляді, вони швидко ростуть і вони поглинають начебто, ну от свого часу, та писали про те, що вони поглинають там вихлопні гази і весь оцей пил, який утворюється в великих містах. Як ви вважаєте, чи виправдана взагалі така кількість так, дерев в місті, які з одного боку начебто користь приносять, а з іншого боку вони, ну от пух, який певний період часу просто масово літає, як сніг в повітрі?
Може викликати захворювання. Ну, ми знаємо, що тополі – це дерева, які максимально поглинають вуглекислий газ і багато синтезують кисню.
Угу.
І в мегаполісах така рослина потрібна.
Вони необхідні, так?
Вони необхідні для того, щоб концентрацію вуглекислого газу знижувати. І, до речі, я не пропоную вирубувати ці рослини, тому що, ну, якщо ми спостерігаємо алергію на будь-який компонент, наприклад, на хутро тварин, ми ж не будемо їх істрібляти, і ми будемо просто лікувати цю алергію і з нею якось з цими симптомами боротись.
Угу.
Яким чином це може бути симптоматична терапія, і може бути профілактична, якщо люди з'являються, ну, пацієнти до лікаря звертаються заздалегідь.
Угу. Давайте тоді одразу до порад перейдемо. Тема озеленення наших міст – це в нас актуальна тема завжди, і ми про це ще будемо говорити. А от що зараз, саме в цей період, нам потрібно робити або як вберегтися, коли от в повітрі така величезна кількість пуху?
Ну, якщо пацієнт вже помітив у себе симптоми алергії, то треба, по-перше, звернутися до лікаря-алерголога за порадами.
Угу.
То коли максимально відбувається пиління рослин, коли багато пилку, це вранішні з 11 десь до 18 години дня, це в період погоди, коли немає вітру, це жарка, суха погода.
Рослин.
Тобто в такий період, якщо можна, таким пацієнтам не виходити на подвір'я.
По-друге, це вдома мати зволожуючі, обов'язково прибирання зволожуюче, хоча б двічі на добу, для того, щоб прибирати з поверхні певні пилкові компоненти. Обов'язково, якщо людина приходить додому, вона повинна зняти свій одяг, прийняти душ і обов'язково помити голову, для того, щоб змити з себе компоненти алергенів. Обов'язково, якщо людина помітила в себе симптоми алергії, це використання, можливо, при виході на вулицю або маски, або захисних окулярів, або є такі спеціальні девайси, як фільтри для носу, які дуже допомагають пацієнтам пережити цей сезон.
Ух ти! Так, тепер стосовно протиалергічних препаратів. Дуже велика кількість їх продається в аптеках без рецепту, ми це знаємо. І велика кількість людей самостійно приходить і каже провізору, в мене прояви алергії, порадьте мені щось. Що ви скажете стосовно самолікування, давайте назвемо це так.
Ні. Це дуже актуальне питання, Неля, дійсно, і я проти використання самостійно лікарських засобів будь-яких, а особливо по рекомендації фармацевтів.
Угу.
Тому що це може бути застуда, це може бути симптоми інших захворювань, коли антигістамінні препарати недоречні. Плюс у пацієнта може бути деякі інші захворювання серцево-судинної системи, нервової системи, де антигістамінні препарати треба підібрати. Тобто не можна використовувати перше покоління, які дуже часто регламентують і, враховуючи їх цінову політику, продаються найчастіше.
Зрозуміло.
Тому тільки після консультації алерголога, який призначає препарати, пацієнт може їх вживати.
Так, ну і, до речі, знаєте, ще один нюанс, який стосується тополиного пуху, крім того, що він є подразником, ну не він, а те, що він переносить, та, ми вже проговорили. Я думаю, ви всі бачите і пам'ятаєте це. Чесно, в дитинстві це була свого роду забавка, але зараз вже не смішно, тому що тополиний пух підпалюють, і через це іноді навіть пожежі трапляються. Ви зараз можете побачити, от, будь ласка, відео, насправді, як потужно палає. Нам здається, що це малесенький такий там пучок цього пуху, але насправді ні, бо він дуже легко спалахує, він горить з величезною швидкістю і може стати причиною виникнення пожежі. Тому, друзі, будь ласка, будьте обережні, давайте не завдавати клопоту нашим пожежникам, нашим ДСНСникам, тому що у них і так, окрім цього, дуже багато роботи. Ну і звертайтесь, будь ласка, до лікарів за фаховою допомогою, не займайтесь самолікуванням. Тетяна, я вам дуже вдячна за цю розмову.
Дякую, Неля.
Тепер знаємо все, знімаємо з тополиного пуху все, що на нього навішали, але тим не менш бережемо своє здоров'я, ну і користуємось порадами, які нам надав лікар.